Пришли менять евро на кроны. 2.11, 24:29 покупки.
Вітаю вас, мої дорогі глядачі. Це восьма частина нашого першого знайомства з Чехією.
Сами деньги.
Якщо дивитеся наш серіал, підтримайте нас одразу своїм лайком.
Другую бабушку.
Також можете сміливо ставити будь-які питання в коментарях, залюбки відповімо.
Вот удобные. А, они все привязанные. Или не все, смотри. Эти не привязаны. Смотрите наборы какие овощные. Тут все по чуть-чуть. За 79 евро.
Он бы купил бы киви.
Ой, 79 крон. Немножко помидор, немножко того. Немножко всего. Меню бокс.
Ага.
Прикольно.
Ага. Нет.
To je stejný. Toho je 10 deka, teda 15, tady je půl kila, tady je 250. Ale cena odpovídá přesně té půlce.
Оксана.
За 18 нема, то є густо. Чому ти думаєш? Тому що то було.
Минулої серії ми доїхали до околиць Праги, розміняли 100 євро, пробіглися гіпермаркетом.
Надо быстрее выгребать отсюда.
Запам'ятався великий асортимент злакових, якого не побачиш у Німеччині. Знайшли кілька сортів гречаної крупи, багато видів різної квасолі. Ще бачили цікаві овочеві набори на один салат, багато смачного і дешевого пива. Тобто по злаковим асортимент був ближче до польських супермаркетів.
Пошли, пошли, пошли. Крупы, тихо, тихо, тихо. Дайте крупы глянуть.
Ух ты.
Фасоли. А вот почем вот эта вот паханка 500 грамм? 2 евро почти.
Папа, мам, такую хомяку купить.
Леся, гречка, смотри, я нашел. Паханка называется. Паханка.
Сейчас вообще-то это мое место.
И фасольку разную.
Я собі.
А вот зеленая гречка.
Платити я вирішив гривневою карткою Visa.
Черная.
Списалося 1668 гривень за курсом 1,7874. У валюті це вийшло 933 чешських крони.
Пшенка. Короче, крупы тут больше, чем в Германии. Всяких интересных.
Я порахував, якби я готівку гривню поміняв в обміннику за їхнім курсом 0,42, то мені було би потрібно вже 933 поділити на 0,42 – 2222 гривні. То підтверджується давно зрозумілий висновок: готівкова гривня нікому в Європі не потрібна.
Полонь.
Курс обміну гривні дуже занижений. Шукав подивитися, по скільки рублі рашівські беруть, не знайшов.
Это украиниш, а допольниш?
Тобто не беруть їх зовсім.
English? <laughs> Окей. Bye-bye. Вон эта башня. Вот в том вот мы доме будем жить. Кауфлянд. <laughs> Мы возле Кауфлянда. Тут вот где-то надо машину искать.
Turn left, then your destination will be on the right.
Да. Вот это наш отель, смотрите. Можно место искать. О, украинская. Украинская машина.
Ну а далі ми поїхали в готель. Дорогою до готелю Прага була дуже схожа на Київ у 2000-х роках. Великі прямокутні будівлі часів 80-х років, широкі проспекти, купа супермаркетів. На силу, але знайшли місце для буса біля нашого 19-поверхового готелю і пішли заселятися в наш замовлений через букінг номер. Я сподівався встигнути з номера зробити кілька фоток заходу сонця, який наближався, коли ми паркували машину.
Пошли заселимся, узнаем. Заселяемся в отель. Такой холл. 5 часов вечера. Такой наш ресепциант уже полчаса нас вселяет.
Василя?
Леся и Саша бегают тут. Леся! Леся, прекрати так делать! Леся! Прекрати его трогать! Прекрати!
Не матерись.
Ага.
Короче, вчера заселение заняло буквально минуту у нас.
Один ключ напишу на детину, а один на тебе, да? Бо маєте обидві кроваті, одна Ачка і одна Бечка.
Добре.
Как ти сделаешь, если два буду спать там, а два буду спать там, то уже на тебе.
Добре. Добре, добре.
Фертиш! Фертиш! А я не знаю, где смотрели.
Почекай, що я тобі дав за ключ? <laughs> Не, дай це не бачите.
Я тоже тут небесного флага нет.
Тут 306 Ачка і Бечка, да? Але один буде написаний на тебе, що є Олександр.
Так.
Там есть.
Так.
Я Нет.
То картка это одна?
Ні, кожен буде мати одну.
Так.
Кожен мусить мати одну картину.
Нет, у другой порядок.
Але наскільки швидко ми заселилися минулого вечора, так само повільно нас заселяли цього разу.
Если думаешь, вот этот последний флаг, это немецкий. Вот он посыпался.
І захід сонця пройшов для нас на ресепшені готелю. Працівник дуже довго не міг розібратися, за який номер ми оплатили онлайн.
Если тебе не тебе ключи уже дали? Немецкий понимают. Не
О,
Jdeme tím.
кабіна.
Je nás hodně.
Окей. Ой, юбка.
Ще баренками тягнуть?
Jo, to je.
<laughs>
Nechci být sprostej. Jsou to děti.
Мы как будто на месте стоим.
Ale to na hovno.
Страшно.
Тележки тут.
Мы как будто на месте.
Сюди музыка.
Мне нормально. Страшно. А мне нормально.
Страшно.
Да, как будто сейчас упадет.
Вон уже 12, 13.
Ого!
To je vejška. A to až nahoru je 19.
То быстрее меня.
Čau, kámo.
Выходим, выходим.
Пока. Да?
Не-не, идемте за ним, куда вы?
А.
Чао, чао. Он нам показывает, куда нам идти.
Я бы сказал.
13:06.
Да?
Kartičku sem. Kartičku sem.
13:06. Так, так. Ключ оттуда.
Ne, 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 kartička.
А, то карточка.
Aha. Tak. Otevři.
О, супа.
Ух ты!
To <laughs> nefunguje.
Це Ага.
Tak, odkryj.
Добре. Добре. Ага, тут ключі, да?
Aha, Ačko, to Ačko. Mhm.
Дело. Ох.
Ого!
Ши. Так, добре.
A Bčko asi vy.
Бичка. Так. Тут ще одна кімната. О, супа.
Можно я тут буду спать?
Супа.
Tak, jak?
Алі зрозуміло.
Jo.
А можно я тут кровать
<laughs> Адам
A já
спать?
пішов.
zakryju okna.
Так, окна.
Zima.
Окна нужно закрыть.
No jasný, jasný.
О, видок. <laughs>
Ого!
Добрий видок. <laughs>
Jo, a když hasne, tak super.
Ого, красивый.
Ne?
О!
A v noci, jak je noč, tak super fotky.
Ну.
Tak super.
То я бенду робить.
Jo, jo.
Фотки. <laughs> Мам.
Tak jo.
Мам фотик.
Hezký večer. Tak jo.
Danke schön.
Tady jo?
Папа, чё?
Ага.
<laughs>
Окей, danke.
Папа, чё, это моя кровать, хорошо? А чё? Папа, смотри.
Так, вас сначала выберите комнату, эту или ту.
Папа, смотри, какой видишь? Эту. Эку.
А Люба ту захотела, второй этаж. Так что вы с Сашей можете тут, а я с Любой там.
Папа, смотри. Уже можно на спать, папа.
Так, Леся, в какой ты комнате будешь?
Этой. Я хочу еще тут посмотреть. Я здесь только курточку. Я только курточку сидела. Что это было? Что это? Тогда пошли сейчас кровати нету. Я на ней буду спать. А сколько здесь?
Ну да.
Душ, туалет.
Ванна. Папа, папа, я здесь.
А какой ходила?
Ну, места больше, чем у нас было раньше.
Папа, здесь 7. А? Наконец-то.
13 этаж.
Так я сама поняла.
Хвилин 10 шукали місце машині, поставили не близько від входу і ще більше 30 хвилин прочекали на ногах у холі готелю. Втратили дуже багато часу та останніх сил. Втомлені діти просто не знали, що робити стільки часу біля ресепшена, навіть диванів і стільців у них там немає в холі. Діти втомилися ще більше від тривалого очікування. Після того, як таки відбулося заселення, кудись їхати, діти дружно відмовилися. Тому того вечора я робив контент із таймлапсів на вечірню Прагу з 13-го поверху. Далі буде продовження. У наступних серіях буде найцікавіше. Не перемикайтеся.
Окей, папа.
Да.
Я здесь. Ой, как страшно. Я тебе тоже буду полить. Так я сама поняла.
Спасибо.
Ой, прости.
Выключи свет.
Я забыла просто.
Я хочу кушать.
Ну, поехали в центр кушать.
Я хочу просто кашу покушать.
Каши?